Відео для тих, хто шукає собі правильну акумуляторну косу, да ще так, щоб ціна і якість, да ще так, щоб було безліч якісних інструментів на один акумулятор. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин будете знати про цю акумуляторну косу абсолютно все. Чому я вважаю цю косу правильною? По-перше, тут двигун стоїть зверху, а не знизу. Це значить, що він не буде намокати, забиватися травою і, як висновок, перегріватися. По-друге, двигун сучасний, безщітковий на сорок вольт, і це значить, що потужності у нього цілком достатньо. По-третє, велосипедний тип руків'я. На мою думку, це найзручніший тип, тому що руки не будуть втомлюватись. Ця коса має плавний пуск і три режима швидкості. До того ж, кнопка чутлива, нажимаєте трошки, буде крутитись трошки. Нажимаєте сильніше, пішла молотить по повній. Тобто у вас є можливість обрати оптимальну швидкість ножа в залежності від задач, для того, щоб максимально економити батарейки. З двома акумуляторами і фрезою інструмент важить шість з половиною кілограм. Повна довжина інструменту складає один метр і дев'яносто сантиметрів. Але для зберігання і транспортування його дуже легко розібрати навпіл. Тепер довжина складає лише один метр і десять сантиметрів. У такому вигляді коса влізе у будь-який багажник. Інструмент продається тушкою, акумулятори і зарядний пристрій треба купувати окремо. І дуже мене порадував той факт, що в асортименті компанії є зарядний пристрій на два акумулятора. два і чотири ампера буде заряджатися кожний. Трошки пізніше будемо з'ясовувати, скільки часу будуть заряджатися акумулятори, а зараз будемо з'ясовувати, на скільки соток їх вистачить. Шпулька у комплекті є, але косити я буду фрезою. Травичка висока, травички багато, погнали. Забув сказати, почав косити у вісімнадцять десять. На мій погляд, кожух зайвий, тож швиденько його знімемо. Трошки пройшов політ нормальної потужності просто за глаза і батарейки повні. Кошу на середній швидкості.
І так, півгодинки вже працює, я трошки втомився, викосив, бачили, да, запущений участок. Дві соточки, батарейки ще живі. Ось така продуктивність, трошки я знімаю. По типу, може, не півчаса я кошу, а хвилин двадцять п'ять. Зараз підходжу, показую вам, що там у нас з акумуляторами. Бам! Бачите, повний заряд. Щось мені здавалось, що вона вже давним-давно мала б здохнути. Приїхав до тьощі покосить, думав, щас соточку покошу і все, поїду собі далі перевіряти акумулятори. Але ні, половина заряду ще є, більше двох соток скошено. І я замучився, ну поїхали далі. І так, близько години тривав процес, викошено, бачите, ось так. Ну, майже чотири соточки викошено. Було, коса закапувалась, бачите, тут же ж такий бур'ян, мама дорога. Коса закапувалась, йшла в захист, дуже, дуже коректно йде в захист. По акумуляторам буває, акумулятор один із двох уходить в захист, його треба виняти із гнізда і вставити, і тоді вона перезавантажується і все добре. Ясне діло, що льосочка я б викосив набагато менше, льоска не для таких задач, тут якраз підходить фреза. Підбирайте правильно собі оснастку, щоб у вас були такі результати, як у мене. А ось тут попався камінець, і коса сразу вже уйшла в захист, але бачите, як воно ударило. І це не на максимальній швидкості я косив. Тут індикатори показують по одинички, а тут індикатор показує половину. Можливо, вони зараз перепочили, спробую ще раз запустити. А ну-ка пробуємо. Ні, вона вже повністю дохла. І так, дані по соткам є, тепер будуть дані по часу заряджання цих акумуляторів. Сама база вставлена в ваттметр, зараз вона споживає півтора вата. Тепер вставляємо акумулятор номер один. Бац, заряджання пішло. Фіксуємо сорок вісім з половиною ватт. Тепер беремо другий акумулятор, вставляємо.
Бац. І фіксуємо дев'яносто сім і два вата. Зараз два акумулятора на зарядці, споживають вони разом сто ват, значить кожна банка споживає п'ятдесят ват. Заявляють напругу заряджання двадцять один і чотири вольта. Ділимо п'ятдесят ват на двадцять один і чотири, виходить два тридцять три. Тобто зарядка чесна і видає два і чотири ампера на кожну баночку. Поки йде заряджання, звісно, я зазирнув всередину. Дивіться, як тут все круто і якісно зроблено. Великий алюмінієвий радіатор, всередині все залито компаундом, точніше герметиком, щоб нічого не рухалось і не відпадало. Далі ось ця маленька платка, бачите, пролита лаком також. Вода їй нічого не зробить. І ось вам серце. Великий безщітковий двигун. І з цього боку вал безщіткового двигуна вставляється ось таку сталеву втулочку. Все класне, все товсте, якісне. Далі у нас іде вал, який передає потужність уже на саму косильну головочку. Камера не передає, але там стоять підшипнички. Ну а ось так виглядає вал самого двигуна. Так, дивіться сюди, ось ця штука, яка фіксує ручки. Вона повністю алюмінієва, лита, дуже така добротна, товста. До речі, самі ручки також зроблені із алюмінія, і штанга з алюмінія, тут алюміній. Все зроблено для того, щоб коса була максимально легесенька. Тут є гумова така проставочка. Якщо викрутити два гвинта, то можна фіксувати ручки трошки вище, трошки нижче, тобто підлаштовувати під себе. Також тут є гвинтик для того, щоб регулювати ремінь, також щоб коса знайшла свій баланс. Коли у вас будуть акумулятори там по шість ампер, наприклад, візьмете собі, або по чотири, щоб вона не переважувала ні голова, ні жопа. Будь ласка, можете собі рухати. Тут у нас отвір для того, щоб фіксувати вал, для того, щоб можна було відкрутити гаєчку, ключик в комплект поклали, різьба ліва, тобто відкручувати треба за годинниковою стрілкою. Одна година і тридцять дев'ять хвилин минуло, споживання не зменшилось, а навпаки збільшилось. Тож тепер можна сказати, що ця зарядочка однозначно на кожен з акумуляторів видає своїх чесних два і чотири ампера. Акумулятори повністю заряджено, час заряджання склав дві години і три хвилини. За цей час вони спожили сто дев'яносто п'ять ватт годин. Нам заявляють, що енергія кожного акумулятора вісімдесят ватт годин, тобто два акумулятори мали спожити сто шістдесят ватт годин, але спожили сто дев'яносто п'ять. Чому? Тому що перетворення мінус п'ятнадцять відсотків. Ось і виходить сто шістдесят п'ять і сім ватт годин. Це значить, що ємність акумуляторів чесна. А тепер перевіримо ємність по методу дотошного. Беремо ваги, ставимо акумулятор і бачимо шістсот дев'яносто грам. Всередині акумулятор виглядає ось так. Чистесенька охайна платка Б М С, рівнесенька, охайненька сварочка, жодної претензії нема.
Всюди чотири точки. Ось так виглядають акумулятори, десять банок по дві тисячі міліампер годин. І ось тут у нас є датчик температури. Корпус акумулятора зроблений з пластику, знизу якісно прогумовано, індикатор заряду, звісно, присутній, і його класно видно навіть при яскравому сонці. Знизу зарядки є спеціальні вуха для того, щоб можна було повісити її на стіну, і вони навіть вказали відстань між центрами, щоб спростити вам роботу. Всередині зарядочка виглядає просто кайф, все чистесенько, охайненько, флюсик змитий. Ось так платка виглядає з іншого боку, там де треба все пролито, зарядка працює тихо, зайвих звуків не видає. Коротше, друзі, я для вас шукав найкращу косарку ціна-якість в Україні, і я її знайшов. Це однозначно WORCRAFT. Пишіть свої питання в коментарях. Кому відос сподобався, лайкаємо. Ну а посилання на інструмент, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.